Сашко Шершун вже вісім місяців носить військовий однострій. Він оператор безпілотних авіаційних комплексів у взводі бомберів Буковинської вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Їхній підрозділ ефективно знищує ворожу техніку та позиції.
По званню я солдат, паралельно я в структурі роти, я оператор безпілотних авіаційних комплексів. Щодо підрозділу, де я служу, це у мене взвод бомберів, тобто те, що наші вороженьки називають Бабою Ягою, це великі дрони, які використовують, які виконують ряд специфічних завдань. Це і дистанційне мінування, це і пряме враження, це і підтримка наших сил шляхом доставки е- припасів.
Сашко приєднався до підрозділу навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Пройшов навчальний центр, місяць посилених тренувань з фізичної та психологічної підготовки. Перший бойовий вихід солдата відбувся на Запорізькому напрямку.
Окрема рота ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другої окремої Буковинської десантно-штурмової бригади набирала а, поповнення, і мені сподобалось в цій їхній промокампанії те, що там була конкретика. Тобто там було покроково пояснено, як людина потрапить в табір для базової військової підготовки, тобто в навчальний центр, як вона потім перейде в частину і в які терміни вона потім буде залучена до виконання бойових завдань. Пройшов сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр, оскільки рота знаходиться в структурі десантно-штурмових військ. Перший напрямок – це було Запоріжжя, напрям роботи на Вербове, добре відомий закарпатцям, оскільки там стоїть і сто двадцять восьма, і тридцять третя бригада. А після того було, Запоріжжя це була одна специфіка, після того був Вовчанськ, зовсім інші особливості ландшафту і особливості боїв, і противник там трошки інший був. Тут перше зіткнулися з досить сильним рівнем володіння і еф пі ві дронами, і ударними дронами, типу ланцетів, однак також доволі вдало виконували ролі, причому там в ролі екіпажі виконували різноманітні, і однією з основних, крім ударних місій, це було якраз забезпечення наших підрозділів, де була перебита логістика, тобто доставлялася вода, боєприпаси, харчування.
Сашко в екіпажі виконує роль штурмана, бере участь у плануванні місій і виконанні завдань. Основні цілі – знищення техніки противника, його позицій та пунктів дислокації.
Екіпаж складається з трьох-чотирьох осіб. Я виконую роль штурмана, тобто я аналізую завдання разом з екіпажем, я дивлюся, чи правильно по навігації йде борт, я постійно комунікую з відповідними черговими під час виконання бойових завдань, тому що ситуації бувають різні і непередбачувані. Ну і Помагаю техніку, якщо немає четвертої особи, це там встановлення, підключення, власне, самого апарату. Ну, робота досить важка, специфічна, але цікава.
Каже, до початку повномасштабного вторгнення серед їхніх бійців не було професійних військових. Нині це високомотивовані воїни, які щодня демонструють результати своєї роботи. Підрозділ постійно вдосконалюється. Зараз рота ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другої бригади виконує операцію на Курщині.
Зараз третій напрямок – це Курська операція. Поки що не можу розголошувати всі деталі, доволі специфічне дійство, яке, ну, хтось каже, що не потрібно їй було починати, і потрібно було починати, оскільки ворог там концентрує доволі велику частину сил, тим самим полегшується тиск на інші напрямки, плюс варто враховувати, що він там б'є в першу чергу по своїй інфраструктурі і по своїй території.
Сашко дуже радий, що став частиною цього підрозділу. Каже, жодного разу не пожалкував про свій вибір. Командування дбає про своїх солдатів і забезпечує їх усім необхідним.
Я мушу сказати, що в мене дуже чудовий колектив. У мене більш, ну, половина десь і роти, і взводу, ну, тому що рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, ну, там є в нас взвода і бомберів, і еф пі ві, і ударних крил. А, ну, що майстри своєї справи, є в них в чому підучитися, є. От для мене величезний є приклад хлопці, навіть в тому екіпажі, з яким я їжджу, це хлопці по двадцять два, по двадцять три роки зараз, вони коли мобілізовувалися, їм було по двадцять, вони взагалі могли не йти, вони спокійно могли там зараз жити а, своє життя, проте, ну, вони пройшли через піхоту, вони зараз рубаються тут, а, вони дуже допомагають і, ну, це для мене також стимул, тому що вони також частина нашого майбутнього, майбутнього, яке не слабке, яке готове боротися за свої принципи. Варто сказати, що, ну, майже нема, майже не було до початку повномасштабного вторгнення серед тих, хто зараз служить, професійних військових. Тобто всі прийшли з різних цивільних спеціальностей. Це і юристи, і власники там транспортних компаній, власники компаній там з поливу газонів, дуже круті інженера. Тобто, інженер, крім того, що у нас круті пілоти, у нас фантастичні просто інженера, тому воно все літає більше, довше і краще, ніж мало б літати за тих, тих характеристиками. А, юристи, економісти, ну, я не знаю, я Страшно жити в такі часи, страшно зустрічати такі часи. Ну, я зараз радий, що я там, де я є, тому, ну, тому що ці люди також десь вселяють надію, що все ж таки ми можемо перемогти і зупинити ворога.
Навіть на третій рік повномасштабної війни ворог продовжує нехтувати втратами своїх солдатів. Проте, незважаючи на чисельну перевагу противника у живій силі, не варто втрачати віру у перемогу, переконаний він.
Ми третій рік на рівних і деколи навіть краще рубаємося з другою, за чис-, не скажу, що за якістю, але другою за чисельністю точно армію світу з відповідним всім технічним оснащенням. І навіть проти переваги в повітрі за три роки якось навчилися з цим боротися і воювати. Тому в мене найголовніша порада до всіх – не опускати руки, не здаватися, ну і готуватися, тому що все може бути як гірше, так і краще.
Нещодавно Сашко приїхав у коротку відпустку, зміг побути кілька днів з найдорожчими. Каже, постійна, потужна підтримка, яку він відчуває від рідних, друзів та багатьох людей, допомагає йому залишатися сильним духом.
Друзів, знайомих, колег, підтримка відчувається, взагалі не виникає деколи проблем, коли треба закрити якісь питання по матеріальному забезпеченню. Ну, варто сказати, що у нас і частина непогано забезпечена, і взвод функціонує так, щоб а, перекривати ці всі потреби. Ну і друзі дуже і дуже допомагають, що приємно. І що можу сказати, що не втомилися. Хоча це, це психологічно важко і там, і коли ти тут в мирних містах війна, все рівно ця атмосфера відчувається. Ну, проте у нас іншого вибору нема, лише зупинка ворога.